Христу! Всіх вас я вітаю зі святом Собор Архангела Гавриїла. Дай Боже, дай Боже, щоб Архангел Гавриїл і приніс всім нам благую вість, яку ми всі так довго вже чекаємо. Амінь. Сьогодні тема ЄВАНГЕЛІЄ ДНЯ. Що сказав апостол Архангелу? Бо коли слово, сповіщене через ангелів, було тверде, і всякий злочин і непослух одержували справедливу кару, то як ми уникнемо, не подбавши про те спасіння, яке, будучи спочатку проповідане Господом, ствердилось у нас тими, хто чув від нього, при засвідченні Богом знаменнями і чудесами та різними силами і даруванням Духа Святого з Його волі. Бо не ангелам Бог підкорив майбутній Всесвіт, про який говоримо, навпаки, хтось десь засвідчив, кажучи, що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього, або син людський, що ти відчуваєш його. Небагато ти принизив його перед ангелами, славою і честю вінчав його і поставив його над ділами рук твоїх, усе підкорив під ноги його. Коли ж підкорив йому все, то не лишив нічого непідкореним йому. Нині ж ще не бачимо, щоб усе було йому підкорене, але бачимо, що за перетерплення смерти увінчай славою і честю Ісус, який набагато був принижений перед ангелами, щоб йому за благодаттю Божою зазнати смерті за всіх. Бо належало, щоб той, для якого все і від якого все, той, хто приводить багатьох синів у славу, вождя спасіння їх зробив довершеним через страждання. Євангеліє Архангелу. Хто слухає вас, той мене слухає, і хто зневажає вас, той мене зневажає, а хто зневажає мене, той зневажає того, хто послав мене. 70 учеників повернулися з радістю і говорили: Господи, і біси коряться нам в ім'я Твоє. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що як блискавка впала в небо. Ось даю вам владу наступати на змій і скорпіонів, і на всяку силу вражу, і ніщо не зашкодить вам. Однак тому не радійте, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. У той час зрадів Духом Ісус і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти утаїв це від премудрих та розумних і відкрив те дітям. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління». Що сказав апостол цього дня? Бо ми визнаємо, що людина виправдовується вірою, незалежно від діл закону. Невже ж Бог тільки юдеїв, а не язичників? Звичайно, і язичників, бо є лише один Бог, котрий виправдовує обрізаних за вірою і необрізаних через віру. Чи ми знищуємо закон вірою? Зовсім ні. Але закон стверджуємо. Що ж скажемо? Авраам, отець наш, здобув через плоть. Якщо Авраам виправдався ділами, він має похвалу, але не у Бога. Бо що говорить Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому в праведність. ЄВАНГЕЛІЄ ДНЯ. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподібню мужеві мудрому, який збудував будинок свій на камені, і пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на будинок той. І він не впав, бо був збудований на камені. А всякий, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібнується мужеві нерозумному, який збудував будинок свій на піску. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на будинок той, і він упав, і руйнування його було велике. І коли Ісус скінчив слова ці, народ дивувався вченню Його, бо Він учив їх, як той, хто має владу, а не як книжники і фарисеї. Коли ж він зійшов з гори, слідом за ним пішло багато народу. І ось підійшов прокажений і, кланяючись йому, сказав: «Господи, коли хочеш, можеш мене очистити». Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього і сказав: «Хочу, очисться». І він в ту ж мить очистився від прокази. І говорить йому Ісус: «Гляди ж, нікому не розповідай, але піди, покажися священикові і принеси дар, який повелів у законі Мойсей, на свідчення їм».
Так. Я люблю тебя, ты меня. Ну. Що ви пишете? Що ви пишете? От сьогодні отаке Євангеліє дня. Ще раз я вас всіх вітаю із собором Архангела Гавриїла. Бажаю вам всім мира, добра, здоров'я. І будемо просити у Господа Бога, щоб Архангел Гавриїл всім нам приніс благую вість, яку ми так довго вже чекаємо. Бережи вас всіх, Боже, і не забувайте, що кожного вечора о 21 годині у нас молитва за наших захисників України, за нашу Україну і весь український народ. Всіх вас запрошую до спільної молитви. Бережи вас всіх, Боже.